Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай з кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться.
Спасибо велике за передачу. Ну, хай ждуть.
І хмельничан вітайте з Новим роком.
Звісно, вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і мира над головою.
Все, спасибі вас теж. Анатолію Дурбали, його підрозділі. Привезли такі новорічні подарки, дасть ялинку, яку збирали. Хлопці, привітання хмельничанам.
Всім здоров'я і удачі.
Вітаємо з наступаючими праздниками.
Дякую вам.
Ну, ви знаєте, ми до вас їхали, і вся Хмельниччина збирала допомогу. Дітки маленькі в школах, старі і малі хотіли вас привітати з наступаючими святами, щоб ви були зігріти теплом і любов'ю наших людей. І знаєте, що ми вас чекаємо живих, здорових і з перемогою, тому що Україна сьогодні як ніколи єдина. А ми волонтери, і народ, Хмель, народ Хмільника, і люди вас підтримуємо. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!
Вам дякую.
Все, чуєш? З Новим роком діти тебе привітали. Щастя, здоров'я бажали. З Новим роком! Щастя, здоров'я. Все, спасибо. Ваше привітання. Е,
І ми, ми, ми всім бажаємо здоров'я і миру.
вас е, ми будемо дивитися.
Новим годом вас наступаючим.
Всіх, всіх вітаємо. Ну, присоединяйся.
Приєднуйтесь.
Вітаємо всіх. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Вітаємо, вітаємо з Новим роком всіх людей Хмельни, Хмельника і Хмельницького району.
Все, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Землю. І знаходився в Сережі е, Антохова. Сережа, будь ласка, е, ти від своїх, і свого імені, і від хлопців привітання з Новим роком.
Всіх хмельничан, Лелітку особливо. От, всім велике дякую за те, що допомагаєте, підтримуєте в першу, в першу чергу моральну підтримку, що, що ви не забуваєте про нас. От, і від нас, від, від нашого військового колективу хочу, хочу поздоровити вас з наступаючим е, Новим роком, е, щоб щастя, здоров'я і, і все було добре, щоб в Україні настав мир, е, всього, всього хорошого.
Ну що, слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас всіх, всіх Хмільник. Дуже дякуємо нашим волонтерам, які не забули за нас. Привезли нам такі щедрі подарунки, зігріли нас теплом своїми словами.
Алло, привет, Серега. Чуешь, там есть кто-нибудь свободен?
Зігріли. Я передаю привіт дружині, всім, хто мене знає, дітям.
И это, есть кто-нибудь свободный?
Софія, Настя, Сашка, всім передаю привіт. Папа скоро повернеться.
Олег Заяц, он свободен?
Ну що, ми сьогодні, волонтери Хмільника, приїхали далеко На схід України, де стоять наші захисники, привезли їм допомогу, щоб свята прийшли тепло, радісно, і щоб чувствували, що народ Хмільника і народ України про них не забуває.
Під... Піддержує хлопців.
Ми їх підтримуємо, чекаємо, уважаємо і любимо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Спасибі волонтерам Хмільника! З Новим роком! З наступаючим!
Спасибі вам теж.
Так і є.
Я знаходжуся свого земляка Саші Хом'яка, який з Уладовки, да, Саша?
Так точно.
І його друзів, які знаходяться прямо тут, о, прямо тут на передовій, впереді, там вже Дебальцево, і, і є зрадники України, бандити, а тут є настоящі захисники своєї вітчизни. Так, хлопці, чи ні?
Так точно.
Ото приїхали потрошки, вам щось привезли, щоб ви думали, що вас народ не забуває і про вас дбає. Ну що, з наступаючим Новим роком вас, хлопці.
Да.
З миру, добра вам, щастя, здоров'я. Ми передаємо від Хмельницької громади, від дітей Хмельника. О!
Вот і Дід Мороз.
От і Дід Мороз, ялиночка.
Бачиш, чіпом.
Отак. Наступаючим.
Бачите, по-тихому нас перемир'я, ми по-тихому відкрили шампанське.
З Новим роком.
На Новий рок наступаючим.
Да, питала Яна це саме, коли будете в следующий раз їхати, щоб позвонили мені, сказали, Що вона
Щастя та удачі.
Дякую, хлопці, вам.
Передати. Але я ось буду їхати в отпуск.
А наверх, наверх давай.
Побачимо. Точно.
Василь, сюди котиків треба привозити.
Яких?
Пацанам.
Морс- морських?
Котів, щоб мишей валили.
Добре, хлопці, я на ринку, на ринку стою напишу, хочу котиків.
Василіч, кицячок, а не котики. Ти ж ще ще є товариш.
Котиків хватає.
Давайте на перемогу. Давайте.
Красавчик.
Оце так, да? Так воно повинно бути. Ми сьогодні наші земляки тут. Трошки, трошки не потім мені. Ну що, Саш, на перемогу, хлопці. Новим роком щастя, що ви повернулися до своїх дітей, жінок, батьків. Щоб Україна була вільна, незалежна і багата країна. За це ми боремося, так чи ні? Ну що, хлопці, з Новим роком вас! Слава Новим роком! Слава Україні!
Слава!
Селище Луганське під Дебальцевом. Оці наші захисники. Є такі недоля Вася, маестро. Це він посередині стоїть. Вася, спасибі вам за те, хлопці, спасибі вам за те, що ви тут робите.
Так і зробимо.
Дай вам Боже силу, здоров'я, вам силу, здоров'я і добра і волі. Наступаючим Новим роком вас.
Ми сьогодні, я надіюся, привезли вам не тільки подарунки, новорічний настрій, цей сніжок. І хай ті даруночки, ті дитячі листи, ті пакуночки, новорічні пиріжечки, хай вони вас гріють, і щоб ви згадували, що там вдома вас чекають, вас люблять, і все буде добре. Слава Україні!
Прокопович Іван Петрович, Наш хмельничанин, вам слово, будь ласка.
наш хмельничанин.
Хочу привітати всіх хмельничан з новим дві тисячі шістнадцятим роком, з Різдвом Христовим. Хто мене знає, дуже важко говорити. Все найкращого, з найкращими побажаннями. Ми живемо вашими молитвами. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі вам.
Дякую вам, мужики.
Передаємо привіт всім хмельничанам, бажаємо здоров'я, всього найкращого і з Новим роком. Спасибо за допомогу.
Ще кажіть, хлопці, своїм рідним передавайте привіт.
Всі Вінниччині передаємо привіт. Наступаючим Новим роком.
Спасибі, хлопці. Жителі Хмільника району вам передають теж привіт. Бажаю вам здоров'я, миру, добра і злагоди. Щоб повернулися додому здоровими, крепкими. І спасибі вам за те, що ви робите тут. Слава Україні!
Героям слава! Васильович, є ще одна така приємна місія, яку доручив мені сільський голова села Володя, передати воїну з їхнього населеного пункту ось такий прапор. Сказав, що ти беріг нашу незалежну українську землю.
Спасибо.
Також тобі, дітки, передають вітання вам всім, особі тебе, з нашої землі.
Да.
Вітаю всіх вінничан, з Хмільника всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я. Дякую за те, що не забуваєте, приїжджаєте, допомагаєте, чим можете. Дякую.
Все, спасибі вам теж, хлопці. Спасибі вам за службу, бережіть Україну і кордони країни. І будьте настоящим патріотом країни. Тому що народ сьогодні, як ніколи, підтримує вас і вірить в вашу силу. Слава Україні!
Героям слава!
Наших хлопців, земляків, які в Балаклеї, бачите, вигружаємо ще ніч, ще ранок не настав. Ну що, хлопці, скажете кілька слів землякам.
Дякуємо хмельничанам за підтримку нас. Слава Україні!
Героям слава!
Бережи вас Бог, бережи Україну. До
Хай Бог вас береже, хай Бог вас береже, щоб ви живі, здорові поверталися додому. Все, дякуємо, хлопці, за все вам. Да. А це наш мужественний водитель. Правда?
Слава Україні!
Героям! Це, це наші земляки, герої, бачите, які хлопці, як дуби стоять. Ну що, скажеш щось землякам?
Да, дуже, дуже велике дякую вам, що не забуваєте, допомагаєте.
Все нам дуже, ну, потрібно, особливо перед святами, поласувати.
От, і наш водій Кріпиш. Героям слава. Ну насправді, хлопці, дякуємо ми вам і передаємо подяку від всіх земляків, що ви тут стоїте, щоб там у нас не було такого бардака, як тут, да? Надіємося, що ніколи не буде.
Не пустимо.
Ну, <laughs> да, да. Ну все, хай Бог береже вас. Куртку здивили лише нашого одного земляка. Ну що там, як?
Велике вам дякую, що поздоровили нас з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, саме основне, щоб ця війна закінчилась.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Ну як ви, хлопці, там не дуже тут розкисаєте, нормально?
Нормально.
Дух, дух бодрий.
Це точно.
<laughs> Ясненько.
Не переживайте.
Ну все, добре. Так ми знайшли на кінець ще наших земляків в Константинівці. Наш дружище, скажи, як тебе звати, я вже забув все.
Резник Михайло Іванович.
О, на тобі, все, представився повністю. Наш земляк, бачите, зрадів саме більше, ми тут трошки дали їм по... і продуктів, і речей вигрузили, але зрадів прапорові, бачите, саме більше.
Привіт!
<laughs> Героям слава!
Слава Україні!
Оце його товариші. Ну, слава Богу, слава Богу, потихеньку ми знаходимо наших хлопців, передаємо їм все необхідне, щоб новий рік їм був трошечки веселіший, да, хлопці? Ну все. Ну як ви тут ем, тримаєтесь, в принципі, бодро, да?
Вертайтеся живі, здорові додому, хлопці.
Все, з Богом, хай Бог береже, вертайтесь живі, здорові додому. О, ну що, бачите, самі дорожчі подарунки новорічні.
Да, дякуємо, дякуємо хто хмельничанам.
Ну буде трошки на, на Новий рік схоже, хоч трошечки, правда?
Да, да, да.
Да.
Спасибо, діткам, спасибо.
Шахта Южная. І тут, опа, і наш березнянський хлопець є, <laughs> Анатолій. Ну що там, Толік? Дивіться, як стройно стоїть з ялиночкою. Це, ну що, скажеш щось пару слів землякам?
Щоб всі були здорові, крепкі, щоб був мир.
Добре, добре. Ну от дітки, бачите, ці подаруночки такі, що вони святкували Новий рік, наші хлопці такі ялиночки імпровізовані зробили. Так, ну що, дивіться, діточки, ваш подарунок, я не знаю, чи видно вам, чи ні, але йолку, йолку, йолку ще останню доставили до наших героїв, нашого захисника з Бердичева, широкої греблі.
Спасибо.
Дивіться, які воїни, як дуби стоять, все, сепари тікайте звідси.
Ми дітей любимо, всім привіт, всім
Ну що, це, це дітки, дітки з Хмільника, я не пам'ятаю, з якої школи для вас приготували. Таке, ну приємно буде, правда, поставити на Новий рік. Земля. Де ви там, в землянках чи ні? Чи палатки? Ясненько. Ну все, хлопці, хай хоч трошки буде приємніший для вас Новий рік. З Новим роком, з новим щастям.
І від нас всіх вітання.
І, значить, живими і здоров... живими і здоровими додому повертаєтесь, обов'язково. Все. Пам'ятайте, що вас вдома чекають. Все. З Богом.
Так, ми знайшли наших хлопців ще в Новогродівці. Тут ми домовилися зустрітися, два козака, Смільника і...
Смільника.
І Смільника. <laughs> Смільника і Смільника, два хлопці, бачите. Ну що там, хлопці, скажіть щось.
Всім привіт, дякуємо за передачки.
Раді бачити, всім привіт, ще раз передавайте. Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Ну хто впізнає Володю і як звати? І Русланчика. Ну що там, хлопці, як ви тут, не, не сильно замерзли?
Нічого, саме витримали наші.
Ну, в принципі, щоб вони не мерзли, то ми їм привезли тут буржуйків, привезли трошки поїсти, да? Ну що, Новий рік буде там чим святкувати?
Відсвяткуємо, дякую за допомогу, що не забуваєте.
<laughs>
Головне, що не забуваєте нас.
Да. Ну і дякуємо, що ви нас не забуваєте, що не відказалися, пішли до чого батьківщина призвала. Це таки нелегкий труд, да?
Відмовлятися не можна, бо якщо саме зараз ті, хто хоче, думає, що втіче від цього, не буде цього. Буде так само просити, як і на Донбасі, просять, що не залишайте нас.
Да. Да. Ну що, дякуємо, хлопці, дякуємо, що стоїте тут. Все, хай Бог береже вас, щоб живі, здорові додому повернулися. Героям слава!
Ми щось передали. Володь, це подарунки з школи. Е, скажи пару слів для дітей.
Всім привіт. Вдячний нашим дітям, хмельницьким. Діти, чоловік. Дуже приємно отримувати вічно Новий рік йолочку. Є в мене ваших листів, щастя, листів, надії. Кожен воїн їх носить біля серця. Дуже спасибо дітям. Дякую місцевим жителям міста Хмельника. Передам привіт рідним, близьким, сестричкам, батькам, дружині коханій, Олі, сину, друзям. Ну і велике спасибо волонтерам нашим. Женю покажіть теж.
Та потім.
Не шкодують ні часу, ні здоров'я, ні свого життя.
Дякую вам.
В фронтових дорогах їздять, доставляють всі ці подарунки.
Дякую.
Дякую.
Спасибі за передачі, будемо вас захищати і, і щоб ви нас чекали додому.
Вас, в принципі, потихеньку тут більш-менш можна молити. Ну, через, через раз, як я казав. Я понял.
Все, все нормально, все.
Все хорошо.
Да, да. Спасибо, спасибо, дітям, Да, дуже велике.
Спасибо велике.
Якщо там є номера, ми перезвонимо, поблагодаримо.
А, а візьміть ці листівочки, таку, якщо можна, розгорніть, хай побачать, що.
Да, да.
О, тут, тут хлопчик шість років.
Дивіться, як красиво написано.
Мене звати Юра, написав. От, тут теж якась дитинка написала. Все, передача.
Буде приємно, якщо <laughs> подивишся.
Все, да, їм буде дуже приємно, бо вони на це надіються. Все, дякуємо вам. Знов Гончар Вітя, коляска Ігор, от подаруночки, от то, що діти робили, ялинки. Ну, як завжди, от такі гарні привітання від дітей. Ми їх...
Великий привіт нашим землякам, хай чекають нас додому.
Да.
Приїдемо обов'язково з перемогою.
Всі передавали діти, просили передати з Новим роком привітання, ну, як могли, так і.
Велике їм дякую.
Наша обов'язательна програма. Давай на пару побажань колективу третьої школи.
Ага. І вітаємо наступаючим Новим роком, щоб були крепкі, здорові і мирного неба.
І
Героям України.
скорішого вам повернення додому і миру всім нам,
Дякуємо. Дякуємо. Всім бажаю здоров'я. Всім передавайте всім привіт від Юри.
всьому Хмельнику.
Всьому, всьому Хмельнику, музикантам моїм <laughs> теж.
Музиканти ще заграють. І ми тобі прощання слов'янки вони тобі грали, а тепер встречний який має бути по програмі?
Дякую. Да. Слов'янка должна бути мені.
Тоже...
О, я і люблю слов'янку. <laughs> Ма слов'янку, все.
Ну, без тебе такта нема там, ти вибивав такт.
Так, так.
Так що так треба, щоб повернувся в Хмельник нормально.
Да, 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 щоб, щоб
Хмельничанам і пагурчанам, да?
Привіт хмельничанам, пагурчанам. Спасибо, що ви нас не забуваєте. Ми повернемося, будемо живі, здорові. Все буде хорошо, все буде чітко, файно. Особе побажання додому. Спасибо мамі, татові, малим. Все буде гарно, хорошо.
З Новим роком поздоровлю.
З Новим, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ну, я приїду з Різдвом Христовим, я їх поздоровлю <laughs> сам.
І щоб в цьому році наступив мир, правда, Петя?
І, ж, да, і щоб був мир на Україні, і хай буде все добре.
Хотів їм побажати нового року, от, щоб все було нормально, був мир на, на землі. Ми повернемося, буде все добре. Добре.
І слава Україні!
Слава Україні! Я дуже, я вам
Героям слава!
Героям слава!
всім, всім дуже вдячний.
Героям слава!
От ми привезли допомогу нашим землякам, козаку Руслану і Кметю Вані, який, до речі, зараз просто на бойовому чергуванні, так? Ну, ми йому вітання передаємо через тебе, Руслан. Допомогу доставили і вам скорішого повернення додому і з наступаючим Новим роком, Різдвом і мирного неба в новому році.
Спасибо вам, діточкам, які нам передали. І все буде хорошо. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде хорошо.
Сюмакам скажи пару слів.
Да. Спасибо тим, хто нам передав це все. Село Сюмаки, там школа, дітки маленькі. Спасибо їм дуже велике.
Скоріше вам повернення, хлопці. Да.
Землякам з Хмільника привіт. З новим ро- наступаючим новим роком їм щастя, здоров'я. Спасибо за подарунки.
Це з Терешполя, тепер з Пустовіт.
Да. Пустовіти.
Ні, ну ви представляєтесь, хлопці.
Пустовітам привіт, всім землякам, з Новим роком. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Терешполянам привіт. Спасибо за, за подарки.
Від п'ятдесят шостої бригади.
п'ятдесят шостої батальйон
двадцять третій батальйон. Хортиця.
Де знаходитесь? Гнутово.
Дякую всім вам за підтримку. Ми цінимо вашу підтримку і будемо за вас триматися, стояти до кінця. Настане у нас мир і всі ми знову побачимось.
І з, з наступаючим Новим роком.
З наступаючими святами вас, щасливого Нового року. Хай буде мир.
А вам скоріше повернення. Слава Україні!
Героям слава!
Старший лейтенант Цибух, морська піхота. Хочу передати великий привіт всім землякам, всім хмельничанам нашим за те, що не забувають нас, помнять, що можливо допомагають нам тим, хто зараз знаходиться тут на сході, допомагає воювати, воюємо про, за незалежність нашої країни проти російського агресора. Ну і користуючись можливістю, хочу поздоровити всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, всіх хмельничан, рідних, близьких, знайомих, колег по роботі, миру в новому році, щастя, здоров'я, злагоди в сім'ї. І хай Бог нам всім допомагає. Слава Україні!
Героям слава! Купив, хлопці. Мира вам, хорошого нового року. Хай Бог береже. Нам щасливу дорогу, да?
Спасибо, всім миру.
Ну.
Ну що, дякую Хмельницькій громаді за те, що допомагаєте, виручаєте, передаєте багато смаколиків. Ми будемо вас прикривати, забезпечимо вам крепкі ночі, без, не безсонні, щоб ви спали спокійно. Ми вже тут трошки не поспимо за вас. З Новим роком і з наступаючими вас святами.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Щасливо вам, хлопці, і добрий час.
Здоров'я, да.
З Новим роком, з наступаючим. Тримайтеся.
Новим годом, бажаю всім щастя, здоров'я, і щоб скоріше це все закінчилось. І приїхали всі живі, здорові на родину, до своїх батьків, рідних, дітей. Всім всього самого лучшого. І спасибі за те, що хлопці привезли.
І щоб в шістнадцятому році мир наступив.
В шістнадцятому році мир.
Да, хлопці, ми вам дякуємо, що ви тут робите оцю справу.
Ми вам дякуємо.
Від всієї громади Хмільника і міста, і від волонтерської групи нашої самооборони. Вдячні за ту роботу, яку ви тут робите непосильну. Хай вас Бог береже. І слава Україні!
Героям слава!
Всім. Шановні хмельничани, хочу вам передати пламенний привіт, вітання з новорічним, з Новим роком та Різдвом Христовим. Всім привіт!
Зараз ми знаходимося в місті Волновахи у нашого земляка Нуріма Молдосейтова, да?
Так точно.
Нурім, які побажання новорічні землякам в Хмільник передаєш?
Щиро дякую за подарунки. Слава Україні! Героям слава! Ну, звісно, смерть ворогам.
А з Новим роком!
Ну, Новий рік це обов'язково, ну це в кожній сім'ї. У мене поки сім'я тут.
Да, сім'я в тебе ні в рочку, такі хлопці. Хлопці, а ви що?
З Новим роком! З Новим роком, новим. Миру бажаю.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Свої, е, свої землі під ногами і свого неба.
Волноваха. Ну що, Віталік, ти землякам що будеш казав? Ну,
всім хочу передати привіт, всім подякувати. Семка, Качановки, городу Хмельнику. І волонтерам подякувати, що вони у нас є.
Качановки особ... особливо, Семкам.
Семка, Качановки особливо. Ну, всім, всім, всім. Всім, хто піддержує нас і морально, і матеріально. Всім привіт. Слава Україні!
Героям слава! А з Новим роком поздоров наших земляків. З наступаючим!
Ну і всіх поздравити з Новим годом. Щастя, здоров'я, всього самого лучшого.
Ось така ялинка.
Щоб було лучше в новому році, ніж в цьому.
І щоб прийшов мир на нашу землю, так?
Ну так і буде.